Ви дивитесь на мене, а хто я? Азову хлопець полонений? Чи просто розстріляний в бою? Ні. Нікчемно. Рашисти наших убивали за тату? Принаймні хоч би розібрались. Та, то міць, і та, то тут, на нашій батьківській землі. Ви ж що, прийшли помитись не в багні? В солдата мило? Шкода вас. Ви ж всі помрете, і ніхто, ніхто не згадуватиме вас. Для чого? Ви ж всія Русі? Невже ви голову схиливши, мільярд людей, чи скільки вас? Виходить двоє на протест. Проти війни. Дві дівчини лякають націю? Вони, напевно, боги. І уявіть лиш, їм кайдани вдівають не на руки, а відразу вже й на ноги. Стаєте в ряд? Чи вам слабо? Ви ж так любили говорити. Де всі зірки? Ну те, лайно, що кажуть, ми ж ще хочем жити? Тяжко наразі говорити, та не про вас. Еліта ви расизма. Ваші прийшли вбивати нас, а вам замало популізма? Батьки, брати і просто друзі, ви їх лишили? Ні, зреклись. Вам думку чорта нав'язали, а ви всмоктали? Через ніс? Немає вже до вас довіри. Жалю тим паче не буде, бо всі діди, що воювали, тепер кричать: тікайте геть!